Розпаковка із Temu. Супер-пупер, вау, клас, товари. Короче, приготовтесь їх зберігати. Половини, що я заказала, я реально не помню. Начнем з такої коробочки. Я <laughs> надеюсь, тут нічого важного. Oh my God, girl, я знаю, що тут. Я купила на затест набор таких вот спонжиків. Я хочу почати з оцих коробок, бо мені реально інтересно, що тут. А, минулий раз вони були не так запаковані. Це полочки в мій макіяжний стол. А, це такий от органайзер для сумок. Я вам фотку прикріплю. Дві лампи у ванну. Це я побачила в дівчинки в Тіктоці. І це геніально, боже. В них даже є режими світла. А це я как би раціональна жінка. Це такі кришечки. Наприклад, відкрили бутилочку півка, кришечку викинули, а у вас є отака. А, это я знаю. Термошапка. Повар спрашивает повара. Це щоб масочку видержувати на волосах. Це чехол як Rhode, тільки для lips. Ну, він такий, знаєте, пузатенький. Дивіться, наче так і надо. Такий магнітний штатив, який вішається на сумку, це лучше, що могли придумати люди. Я побачила його в Україні за 800 гривень. Ну і вирішила, я ж не лох. Заказала на Temu за 200 чи за 300. На сумочку так чик і уділи. Носите везде з собою. Магнітичок є. Він прям металевий, він такий якісний. Баночка для міцелярки. Я заказала таку гламурненьку. Це атомайзери для парфумів. У мене вже тих парфумів мільйон штук. І я їх всі хочу носити з собою. Іграшка для киці. І последнє. Це я ждала більше за все. Ви щас як побачите, ви офігієте. Отакий от набор приборів. Вилочки, ножики і просто ложки. Кстати, знаєте, непогано. Така, як в Аврорі. Реально, геть. По-моєму, 200 чи 300 гривень.